Ганна Долінська несе квіти до Алеї Слави. Тут фото її сина Віктора. Розповідає, він загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під час виконання бойового завдання на Донеччині. Віктор Долінський служив у Нацгвардії, був інструктором-гранатометником восьмого полку оперативного призначення.
Хороші його люди всі любили і любив радуватися життю. Прослужив чотирнадцять років в Ягуарі в Калинівці. Визволяли Слов'янськ.
Ганні сімдесят два, розповідає, її сина було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. На момент загибелі йому було тридцять чотири роки. Те, що в селі створили Алею слави, дуже цінно, каже мама захисника.
Звісно, цінно, що вшановують. Є в Альчедаєві, там коло школи меморіал. Вчився у Вінниці, теж меморіальна дошка на цьому, де вчився. Вулиця та Долінську, де в нас ми живемо.
Створити Алею слави в селі зініціювала директорка місцевого ліцею імені Василя Тропініна Світлана Гопаца. Говорить, серед загиблих оборонців є її учні.
Багато є хлопців, які загинули, і я вважаю, що вони заслуговують на пошану, на ту вдячність, що ми для них робимо. Вони того варті.
Банери із портретами земляків, які загинули у російсько-українській війні, встановили поруч із пам'ятними плитами героям Другої світової. Їх відреставрували, замінили бруківку, роботи тривали з літа, каже Світлана Гопаца.
Анонімка, переверніть вперед.
На Алеї Слави портрет Андрія Барабаша. Мама захисника Марія Коваль говорить, її єдиний син пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Загинув влітку дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині. Йому навіки сорок п'ять.
Дітей більше не було, вся йому увага, і він мені всю увагу приділяв. У двадцять другому році сказав рано дружині: збирай торбу, я їду, йду на війну і все. Мені не сказали навіть, щоб я не хвилювалася, бо мені не можна. Та й пішов. Раз, говорила останній раз на День матері. Подзвонив, поздоровив маму і все.
Гроші на облаштування Алеї Слави надали місцеві підприємці та мешканці села, говорить Світлана Гопаца. Загалом витратили майже двісті тисяч гривень. На цій війні загинули четверо жителів громади – Андрій Барабаш, Віктор Долінський й однокласники тезки за прізвищем Іван Бриндак та Юрій Бриндак. Ще п'ятеро оборонців вважаються безвісти зниклими. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.